Який тример для бороди можна подарувати хлопцеві?
У нас є дуже хороший варіант від бренду Kemei. Ось, будь ласка, Kemei K M H сім. Дуже класний варіант. Значить, по-перше, переходимо до самого тримера. Зручний металевий корпус ось це йде, заокруглені края, дві швидкості роботи. Перша, друга швидкість, вхід U S B Type-C. Чому саме для бороди рекомендую цей варіант? А подивіться, що йде в комплект. Ось така лінійка. Це лінійка для контурів. Подивіться, будь ласка, як це виглядає. Ми сюди прикладаємо і ми можемо робити рівні контури. Без насадки, ось таким з нульовим зрізом, ми можемо зробити рівні контури. Щоб ви розуміли, цю лінійку у нас люди окремо купують, а, от, а тут вона вже йде в комплект. Далі, в комплект іде звичайний гребінець. Теж можна і бороду розчісувати, просто як звичайний гребінець використовувати. Три насадки: один міліметр, два та три. Можна підібрати свою довжину, мастило, щітка і хороше подарункове пакування. Ціна комплекту сімсот двадцять гривень. Гарантія рік від нашого магазину. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Це хороше фабричне виробництво, відправляємо швидко, вчасно, працюємо щодня.